Всім привіт! Мене звати Христина Bichkovaaa і ви на моєму YouTube каналі. Девочки, сьогодні будемо темку з вами підіймати. Антидепресанти. У-у-у! Знаю, що багато дівчат прям просили розповісти про мій досвід прийняття антидепресантів. І почнемо з самого початку. Як тільки я закінчила довготривалі стосунки довжиною вісім років, я сіла на антидепресанти. Скажу назву своїх антидепресантів, щоб не було ніяких питань, вони називаються Есциталопрам двадцять. Їх треба приймати тільки по назначенню психіатра, тільки за рецептом. Самим не треба займатися самолікуванням. Що ж я відчувала перші два тижні, коли почала приймати антидепресанти? Я заходила на антидепресанти саме по сходинку. Одна четверта таблетки, одна третя, одна друга і ціла. Це в мене зайняло два тижні, і ці два тижні я відчувала. Головокруження у мене було, мені було погано, тошнота. Знаєте, інколи, коли ти йдеш по вулиці, тебе могло відкинути. Таке відчуття, що ти зараз втратиш свідомість. Було погано. Оце саме нудота не давала мені нормально жити. Це все продлилося два тижні. Це весь максимум, що я вам розповіла, що зі мною сталося за два тижні. Якихось значних порушень або якихось побочок від антидепресантів я не відчула. В дальнішому буду казати не антидепресантів, а А Д. Це, коротше, найбільше, що я відчула на А Д. Як же у мене проходило життя, а саме цілий рік на А Д? Перше, що мені сказала психотерапевтка: Христя, тобі не можна входити в стосунки на А Д. Чому? Тому що я буду сприймати свого партнера досить іскривльонно. Він буде не такий, як є насправді. Тому що коли я почала приймати А Д, мені світ став яскравіший, емоції стали більш емоційні. Я почала бачити людей реально гарнішими, ніж вони є насправді. І сприймати якісь а, дії в мою сторону не так, як вони могли мати дію би без А Д. Так вийшло, що через три місяці, як я почала їх приймати, я вступила в стосунки. Блін, ну, розумію, але мені захотілося. Нічого не могла з собою зробити. Я вступила в стосунки, і перші чотири місяці на А Д я реально не бачила нічого поганого в стосунках. Ну, напевно, мені попався такий партнер, що дуже класно все романтизував, показав, який він класний може бути, а насправді вийшов хуйлушай. На А Д у мене не зменшилось лібідо, а навпаки повисилось. Тобто, якщо до А Д І депресії я хотіла кексу один раз на місяць, то на А Д і в нових стосунках я його хотіла два рази, а то три або й чотири рази на день. І так кожен день. Коротше, хотіння у мене возросло. Дівчатки, навіть зараз, коли я злізла з А Д, я досі хочу. Друге, я схудла. На А Д я схудла з п'ятдесяти п'яти кілограм до сорока семи. Це сталося десь за чотири місяці. У мене повисилась тяга до того, щоб прокидатися раніше, робити багато справ, і у мене стало реально більше енергії. Ну, значно більше. Я була шість років в затяжній депресії, де я нічого не хотіла робити, а тут я вставала в п'ять ранку, щоб тільки встигнути сходити на йогу, помедитувати, поїхати з подругами, закупитися додому, поприбирати, сходити на побачення. У мене дуже багато з'явилося справ. І я стала нарешті при А Д соціально активна. Єдиний мінус, який я для себе взяла, це те, що я почала лягати спати в дев'ять вечора. У мене організм почав просто вирубатися. Але, сказати по правді, ми повинні стільки лягати, тому це краще стало для мого організму, але гірше стало до того, що я любила все ж таки лягати десь в одинадцять-дванадцять. Коротше, мої біоритми налагодились. Як кажуть мої подруги, я почала посміхатися в рази більше. Ще один мінус, про який я хочу наголосити, це те, що я рік не плакала. Я не могла з себе видоїти хоча б одну маленьку слізинку. Ні, я вже дивилася якісь фільми, дуже такі гостросюжетні, драми, хатіко, не знаю, там п'ятдесят оттенків серого, три метра над уровнем неба. Я все це дивилася. І якщо я перед цим, перед А Д постійно плакала, я емпатична дуже людина, я перестала це робити. Я взагалі не могла плакати. Від щастя, від болі, від грусті, від печалі, нічого. Просто нуль. Ще один мінус – це те, що в стосунках нових я замовчувала, тому що мені не хотілося сваритися. Я взагалі не відчувала тягу до того, щоб посваритися. Якщо мені, наприклад, хлопець казав: «Я тебя сотру в прах, если ты пойдешь на интервью и что-то про меня плохое скажешь», я просто сіла така, угу, похуй, і пішла далі. І ось так у мене було до того моменту, поки я не поїхала на Балі, пройшла ретрит, і в моменті я зрозуміла, що, напевно, з мене хватить сидіти на антидепресантах, і мені хочеться з них злізти. Дівчата, це було найголовнішою проблемою, це те, що я, не подумавши, злізла з антидепресантів раніше, ніж треба було. Тобто Спочатку я собі давала взагалі термін, що поки не закінчиться війна в Україні, я не злізу з антидепресантів, тому що моя нервова система не витримує прильотів, моя нервова система не витримує, коли люди гинуть. І я емпат, я дуже погано це переношу, я все це відчуваю на собі, і я захотіла просто відключитися від цього світу і жити в своїй якійсь бульбашці. І в моменті, коли я приїхала на Балі, я захотіла цю бульбашку просто розрушити. І я просто кинула. Я там чотири-п'ять днів ще поприймала одну четверту, одну третю таблетки і злізла. А все було чудово, я почала плакати, я приїхала в Україну, я закінчила одразу стосунки, тому що а, мені вже не здавався цей хлопець, з яким я була в стосунках, таким привабливим, таким галантним. Повилазило все, і я зрозуміла, що все досить, я не хочу цього всього, краще я буду самою. Ось. Хоча, коли я не була на антидепресантах і в затяжних стосунках, я не могла поставити точку вісім років. А тут шість місяців, пока парніша. І почалось. Дівчатки, почалось це відходняки від того, що я неправильно злізла. Мені стало погано. За два тижні на харчування, яке було у мене все життя, і я не поправлялась, я набрякла на тринадцять кілограм. Моя вага стала в районі шістдесят кілограм з сорока семи. Ну, ви розумієте, да, цю грань і взагалі, що мені стало погано підтримувати зв'язок зі своїм тілом. На жаль. А далі у мене з'явився депресивний стан. У мене почалися предпанічні стани. Також у мене з'явився тремор, і коли вперше після відміни А Д я відчула приліт ракети або шахеда, я відчула панічки. У мене тривожність була з самого ранку, як я прокидалась. І це все продовжувалось зі мною десь три тижні, допоки я це все не взяла в свої руки. Дівчатки, розповідаю, як же це все я прийняла і закінчила. Я зрозуміла, що мені потрібно жити так, як я жила на А Д. Вистроїти свій графік, як я жила на А Д, і, в принципі, у мене це почало получатись. Я ставила будильник, звісно ж, не на шість ранку, тому що в мене не було ще такої сили, щоб вставати. Але в вісім я вже вставала. Зараз у мене кожен день є тренування, навіть по два. Інколи у мене з'явилась енергія. І що саме найголовніше, я звернулася до ендокринолога. Ми перевірили всі мої аналізи і виявили, що я неправильно злізла з А Д, і це повпливало на порушення мого гормонального балансу в організмі Т Т Г, пролактин і всі інші жіночі аналізи, які повинні бути в нормі, аби нормально себе відчувати в цьому світі. Тому зараз я приймаю деякі БАДи, щоб врегулювати свій Т Т Г, пролактин і всі інші, вітамін Д, наприклад, п'ять тисяч зараз п'ю. Чи стало мені краще? Так, мені значно стало краще. Я почала себе відчувати щасливою, радіти, але є мінус в тому, що я злізла з антидепресантів. Дівочки, я почала ходити на побачення. І я почала помічати в хлопцях всі їх із'яни, всі їх мінуси одразу на побачення. Якщо б я пішла під антидепресантів, з цих двадцяти побачень вже б знайшовся той чоловік, з яким би я вже була в стосунках. Але я зараз вийшла зі стосунків, де мені реально було добре. шість місяців були свої нюанси зі зрадами, з емоційними гойдалками, з тим, що ми не с-, не зійшлись просто з людиною. І я зрозуміла, що я не хочу бігати з одного хуя на інший хуй. Да. Я хочу реально знайти свою людину не зараз, не через рік, може через два, з якою я захочу прожити це все життя. Тому давайте зробимо такий єдиний підсумок антидепресантів. Кому вони потрібні? Потрібні тобі, якщо у тебе затяжна депресія, тривожний стан, якщо ти не вивозиш те, що зараз відбувається, якщо ти постійно сидиш в пригніченому стані, якщо у тебе апатія, якщо е, ти не відчуваєш е, смак цього життя взагалі просто, якщо у тебе немає сил взагалі нічого робити. В першу чергу тобі потрібно звернутися до психіатра, не психолога, не психотерапевта, а до психіатра і пройти тести, які визначать твій рівень, що зараз у тебе відбувається в житті. І вже тоді тобі або назначать, або не назначать антидепресанти. Не панацеї від всіх бід, всіх хвороб, всіх поганих настроїв. Дівчата, антидепресантів – це лікування того, що мало наслідки. Якщо ви полікуєтесь, ви можете злізти і далі нормально жити. Я тому приклад. Я добре зараз живу. Да, зараз прильоти, я спускаюсь, мені погано від цього, але я приймаю і далі це живу. Заново не хочеться залазити на антидепресанти, тому що я вже знаю деякі дії, як себе вести в тій чи іншій ситуації. Не знаю, що вам такого ще розповісти про А Д, але хочу сказати, що не забудьте підписуватися на мій YouTube канал. Мені буде дуже приємно, якщо ви мене підтримуєте. Я буду випускати ще класні відео.
Тож з вас підписка, лайки, напишіть в коментарях свої питання про антидепресанти, якщо ви їх приймали, якісь поради для дівчат і взагалі, як вам такий формат. Дівчатка, всім па-па!